Від декоративних образів до робіт на військову та природну тематику. В Івано-Франківську у музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку молодих художників творчої групи «CityArt». Вони презентували ескізи муралів, які б хотіли бачити на стінах будівель міста. Один із таких проєктів – «Чорнобаївський трикутник», присвячений успішним операціям зе ес у на Херсонщині. Його автор – митець та вчитель образотворчого мистецтва Василь Голендир.
Хотілося намалювати якусь роботу на дану тематику, і я думав, що ж таке зробити, щоб передати. І оцей трагізм, думаю, передати, чи хочеться якоїсь нотки позитиву, хоча б якоїсь трохи, якоїсь перемоги і так далі. І в новинах я почув, що у селищі Чорнобаївка на Херсонщині наші військові раз за разом розбомблюють от якраз ці російські танки, гелікоптери, так і виступають у це село. І навіть виникла така назва, що вони постійно туди заходять, їх постійно там б'ють, і таке свого роду це для них як е, Бермудський трикутник.
Мисткиня Вікторія Марчук на виставці представила одразу дві свої роботи із серії «Обереги».
Одна картина – це є сонце в спадок, це не просто обійми, це лінія життя. Там не вказані не просто символи, це мова наших предків. Друга картина – це є е, оберіг на крилах. З давніх часів лебеді є символами нашої країни, які несуть собі щастя, благополуччя.
Молоді художники працювали над ескізами муралів від одного до кількох місяців. Співорганізаторка виставки Тетяна Маник зазначає, будь-які із цих проєктів можна втілити на фасадах будинків, кав'ярень чи громадських просторів і таким чином прикрасити не тільки один фасад, а усе місто.
В наш час, ну, зважаючи на те, що в нашому місті зараз дуже активно йде забудова, я думаю, що це є доволі актуально, щоб ці будинки мали не просто пофарбовані в один колір стіни, але би й були прикрашені якимись зображеннями. І в цьому плані ця виставка, вона є такою цікавою і актуальною, бо ці проекти, вони можуть бути насправді втіленими. Це не просто є художній твір, який там бачить тільки цей художник і тільки можна його побачити на виставці, але, можливо, його можна буде згодом побачити і у міському просторі.
Побачити роботи митців можна до двадцять четвертого червня в Музеї мистецтв Прикарпаття. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».